Куртка Colourwear, розмір XL. В неї штани XL. Це є костюм. Розмір М. Штани до куртки розмір М. Це є вже другий костюм. Розмір XS. Курточка. L. Куртка анорак на флісі. Костюмчик. Розмір S. Розмір S. Куртка і штани. XS курточка. Розмір XS на флісі анорак. Куртка Dope. Розмір М. Ще така куртка. Розмір XS. Худі з капюшоном М. Футболка М. І остання куртка.